Так, добрий день, шановні присутні. Сьогодні тут зібралася комісія з питань містобудування, земельних відносин та охорони природи. Значить, присутні члени комісії Плетан Іван Васильович, Щур Михайло Михайлович і Селяник Василь Михайлович. Відсутній Карпович Василь Іванович. У кого які є пропозиції щодо роботи нашої постійної комісії? У мене є пропозиція розпочати роботу нашої комісії. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Значить, на засідання нашої комісії запрошені сільський голова Перез Віталій Валерійович. Далі начальник відділу правової роботи управління персоналу документообігу та контролю Пилипецької сільської ради Макаренко Марія Дмитрівна, головний спеціаліст відділу з питань земельних ресурсів та екології Болехан Роман Романович і начальник відділу головний архітектор Шаровян Роман Пшарович. Значить, на порядок денний сьогоднішньої нашої комісії винесено декілька блоків питань. Значить, хто за те, щоб роботу комісії розпочати? Голосуємо. За, проти, утримались. Рішення прийнято. Значить, перше питання. Про надання дозволу на складання проекту землеустрою щодо відведення у комунальну власність земельної ділянки в межах населеного пункту села Верхній Студений. Друге питання.
Тут на машине пошел.
Про надання дозволу на складання проекту землеустрою щодо відведення у комунальну власність земельної ділянки за межами населеного пункту села Верхній Студений.
Надо комиссию. А что там? Давай, покажи ему там, покажи протокол, давай, давай, приезжай.
Третє питання. Про надання дозволу на розробку детального плану території за межами населеного пункту села Келечин, урочище Хаємка.
Ну, да.
Четверте. Про надання дозволу на внесення змін в детальний план території забудови екокурорт озера Віта в межах населеного пункту село Нижній Студений. П'яте питання. Про надання дозволу на розробку детального плану території в межах населеного пункту село Нижній Студений, урочище Шумина. Шосте. Про внесення змін в рішення номер 3 від 4.11.2021 року про затвердження проекту землеустрою щодо відведення у постійне користування земельної ділянки ДП Служба місцевих автомобільних доріг у Закарпатській області. Сьоме. Про внесення змін в рішення номер 10 від 4.11.2022 року про затвердження проекту землеустрою щодо відведення у постійне користування земельної ділянки ДП Служби місцевих автомобільних доріг у Закарпатській області. Восьме. Про внесення змін в рішення номер 17 від 25.07.2024 року про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється, комунальної власності. Значить, По цих питаннях прошу доповісти або профільних спеціалістів, або тих, хто має відношення, хто вивчали ці питання.
Стосовно двох перших питань, це відповідно до проекту Мале Карпатське коло було розроблено у селі Верхній Студений детальний план території під дорогу, автомобільну дорогу, і на даний час ми відводимо ці ділянки згідно детального плану розробленого, і в комунальну власність буде діляночка. Далі є у нас ще таке питання про внесення змін в рішення сесії попередньої, це від 4.11.21 року і від 4.11.22 року.
Так. Так.
Це в селі Студеному ми передали у постійне користування службі місцевих автомобільних доріг земельні ділянки під діючою дорогою автомобільною. І так як це державна служба, ми закон нас зобов'язує передати ці ділянки із комунальної власності у державну.
Угу.
І
По третьому питанню надання дозволу на розробку детального плану у селі Клечин урочища Хаємка.
Так, надійшло клопотання від громадянина Гусейнова Равшана стосовно дозволу на виготовлення детального плану з метою зміни цільового призначення земельних ділянок та визначення планувальної організації. І з нашого боку, в принципі, це відповідає чинному законодавству, тому претензій стосовно цього не маємо.
Добре. Про надання дозволу внесення змін екокурорту Віта.
Так, також надійшов запит від громадянина Гудзенко, від його представника, щодо зміни додаткових забудов додаткових будівель, передбачено цільовому призначенню. Тобто це, наскільки я пам'ятаю, це хотіли передбачити будівлі під зберігання продукції сільськогосподарської та техніки. Також, можливо, передбачена буде конюшня.
Угу.
Все відповідає категоріям земель, тому там теж.
Угу. І ще це питання про надання дозволу на розробку детального плану у селі Нижній Студений урочища Шумина.
Так, також надійшов запит від трьох громадян. Це одна земельна ділянка, це урочище, розділена на декілька земельних ділянок на розробку детального плану території в межах населеного пункту Нижній Студений, урочище Шумина.
Угу.
Також вони мають повне право згідно з законодавством розроблювати детальний план.
І останнє про внесення змін в рішення 17 земельної ділянки, цільове призначення якої зміниться з комунальної власності.
Це внесеться зміну згідно генерального плану, буде внесено зміну під житлову забудову, там як має відповідати згідно генеральному плану. Рішення зміни будуть внесені.
Значить, у доповідачів більше немає ніяких зауважень, так? Значить, члени комісії, хто за те, щоб ці рішення, які тут нам доповіли, прийняти за основу, прошу голосувати. Так, тепер у нас у членів комісії є якісь зауваження, пропозиції або...
Немає зауважень, немає пропозиції.
Тоді голосуємо в цілому. Хто за? Прошу голосувати в цілому. Так, рішення прийнято по цьому блоку питань. Слідуючий блок питань – це затвердження проєктів про зміну цільового призначення. Значить, перше, Бойко Андрій Ігорович для будівництва житлового будинку село Іски 0086 га. Слідуюче, Бойко Андрій Ігорович для будівництва житлового будинку село Іски 00765 га. Слідуюче, Бойко Андрій Ігорович для будівництва житлового будинку село Іски 013 га. Слідуюче, Бойко Андрій Ігорович для будівництва житлового будинку село Іски 01735 га. Слідуюче, Селяник Марія Васильівна для будівництва житлового будинку село Іски 00467 га. Потім для затвердження технічної документації щодо встановлення відновлення меж прав власності на будинок.
Поїхав геть. А, ну все, я понял, больше не
Перше. Мигалейко Марія Михайлівна, 01065, село Верхній Студений, 444.
А, ну все, я понял, все, больше понятно.
Хомінець Іван Іванович, 013 га, село Нижній Студений, 250.
Ну,
Маркович Марія Васильівна, 025 га, річка 285.
ну, вдруг подъехал удобно, еще раз вам показал, все. Хорошо.
Шепетюк Марія Васильівна, 025 га, річка 253. Ледней Василь Михайлович, 0074, річка 225. Бещак Лариса Миколаївна, 0096, Пилипець 186. Бещак Наталія Іванівна, 01143, Пилипець 186А. Бойчук Федір Васильович, 01260 га, Пилипець 231. Мельничок Ніна Васильівна, 025, Ростика 34. Слідуюче. Затвердження технічної документації землеустрою та виділення в натурі на місцевості земельної частки пай. Тичка Василь Степанович, 017, пролісок Кобза. І 0, вірніше, 1,51, пролісок за Кичерками. Секрет Марія Іванівна, 2,15, пролісок Перенес. Русин Оксана Іванівна, 2,15, пролісок Перенес. Пижик Ольга Михайлівна, 1,15, пролісок Перенес.
Кінч Калина Дмитрівна, 2,15, Пролісок Кичера. Лозан Іван Семенович, 0,26, Шипіт Горбок, 0,55, Шипіт Горбок, 0,60, Шипіт Фішкарошка. Гула Ганна Іванівна, 1,43, Шипіт Затінь. Русин Юрій Васильович, 1,43, Шипіт Затінь. Шишола Марія Васильівна, 1,43, Шипіт Медянчик. Русин Оксана Петрівна, 1,43, Шипіт Липівка. Слідуюче. Шкребей Петро Іванович, 0,71, Бескид Ялина. Шкребей Любов Федорівна, 0,71, Бескид Ялина. Жилян Ганна Федорівна, 0,07, Бескид Горбок. Кополовець Василь Васильович, 0,71, Бескид Ялина. Гоблик Тетяна Олександрівна, 0,71, Бескид Києвець. Мандзюк Карина Михайлівна, 0,71, Бескид Ялина. Бедьо Анатолій Васильович, 0,71, Бескид Полянки. Савчур Михайло Васильович, 0,71, Бескид Ялина. Шкребей Ганна Іванівна, 0,71, Бескид Ялина. Шутко Світлана Миколаївна, 0,71, Бескид Клевець, Києвець. Мигаль Михайло Федорович, 0,71, Бескид Ялина. Мигаль Михайло Федорович, 0,71, Бескид Ялина. Бедь Юрій Михайлович, 0,11, Плай Бляхівський. Гельбедь Марія Іванівна, 0,18 Плай, 0,18 Плай, 0,15 Плай, 0,22 Плай, 0,18 Плай, 0,16 Плай. Прошу по даній категорії питань, хто буде доповідати?
Я доповім.
Прошу.
Ну, ми розглянули питання ці, відповідають чинному законодавству, що виносимо на розгляд комісії пропозицію вашу.
Тобто ніяких заперечень, ніяких порушень чинного законодавства не вбачається у цих питаннях, так? Прошу даний блок питань прийняти за основу. Хто за? Хто проти? Утримався одноголосно. У комісії є якісь зауваження, пропозиції, доповнення?
Ні, немає.
Нема, так?
Зауважень.
Тоді пропоную прийняти блок цих питань в цілому. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Значить, слідуючий блок питань – відмови у наданні, у задоволенні заяви. Значить, Щерба Ольга Іванівна, земельна частка пай для ведення товарного сільськогосподарського виробництва КСП «Бескид», урочище Осовня, у зв'язку з тим, що земельна ділянка накладається на лісову землю. І слідуюча відмова. Крьока Василь Іванович, земельна частка пай для ведення товарно сільськогосподарського виробництва КСП «Плай», урочище Турчанський та урочище Суш. У зв'язку з тим, що велика земельна ділянка накладається на землі, які не підлягають паюванню. Прошу, хто доповідає?
По поводу заяви Щерба Ольги Іванівної, ми вивчили дану заяву і згідно графічних матеріалів лісових, які в нас наявні, дані земельні ділянки заходять на лісову територію. По поводу заяви Крока Василя Івановича, земельна ділянка площею 0,58 га, контур цієї ділянки виходить за межі пайового контура і накладається на землі, які не підлягали паюванню. Так як це пай, тоді не можна це зробити. Так.
Все по цьому, так?
Так.
Значить, я прошу ці дві питання проголосувати за основу. Хто за? Проти? Утрималися одноголосно. У комісії є якісь зауваження щодо відмови у задоволенні цих заяв? Є якісь?
Немає, немає.
Нема? Тоді голосуємо, хто за у цілому. Проти? Утрималися одноголосно. І тут ще один є блок питань. Список клопотань направлений на додаткове вивчення. Перше. Про надання дозволу на розробку детального плану території урочища біля хати в межах населеного пункту село Подобовець. Слідуюче. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється із для ведення особистого селянського господарства у для індивідуального садівництва площею 04074 га урочище біля Хреста на території Пилипецької сільської ради. Кадастровий номер 21 22 48 04 00 громадянина Щур Марії Василівни. Слідуюче. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється із для індивідуального садівництва у для будівництва та обслуговування будівель торгівлі площею 006 га в селі Пилипець, урочище біля дороги на території Пилипецької сільської ради. Кадастровий номер 21 22 48 52 00 громадянина Іванина Івану Івановичу. Слідуюче. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється із для індивідуального садівництва у для будівництва та обслуговування будівель торгівлі площею 006 га в селі Пилипець, урочище Шипіт на території Пилипецької сільської ради. Кадастровий номер 21 22 48 52 00 громадянин Іванина Іван Іванович. Прошу, хто доповідає?
Доповідаю архітектор. По першому, стосовно розроблення детального плану території села Подобовець біля хати урочища.
Так. Угу.
Наразі розробляється новий генеральний план села Подобовець, і ми не можемо зараз, ну, це спірне питання стосовно дозволу на розробку детального плану, оскільки зараз розробляється новий генеральний план. Наразі дана ділянка, вона в категорії сільськогосподарського угіддя.
Угу.
Тому якщо, наприклад, громадянин хоче змінити цільове призначення, ми не зможемо надавати дозвіл, якщо орієнтуватися на старий генеральний план.
Угу.
По другому питанню стосовно Щур Марія біля Хреста. Цільове призначення змінюється і немає документації містобудівної по селу Киличин. Є пункт стосовно регулювання містобудівної документації і земельного устрою, де можна змінювати без містобудівної документації, окрім зміни на сільськогосподарське, особисто сільськогосподарського господарства.
Угу.
Тому це теж спірне питання. Тобто якраз громадянин хоче змінити на, наскільки я пам'ятаю, на садівництво.
Угу.
Так. Також питання стосовно громадянина, який хоче змінити цільове призначення під обслуговування будівлі торгівель. Дві ділянки, які ви перерахували, вони знаходяться біля річки Шипіт, прямо на березі. По генплану ділянки відносяться до земель озеленення спеціального призначення, де будуватися заборонено.
Зрозуміло, у вас все, так? Значить, всі питання, які пропонуються на додаткове вивчення, прошу голосувати за основу. Хто за? У комісії є якісь зауваження, інші пропозиції, крім тої, що направити ці питання на додаткове вивчення? Нема. Тоді пропоную проголосувати за ці питання, список цих питань, які направляються на додаткове вивчення, голосуємо в цілому. Хто за? Значить, всі питання, які були винесені на розгляд нашої постійної комісії, вичерпано. І від нашої комісії пропонуємо сільському голові Пилипецької сільської ради направити зазначені питання з відповідними проектами рішення на розгляд чергової сесії. Хто за? Проти? Утрималися? Рішення прийнято. Дякую за роботу в комісії.